Можем использовать.
Дякую вам.
Щасливо, домовились.
Пане президенте, можна ще одненьке запитання?
Да, удачі.
Можливо, можете трохи привідкрити карти, як цей контрнаступ взагалі став можливим, як Україна готувалася до нього?
Не можемо сказати.
Хоча б, хоча б якісь деталі.
Так не можна сказати. Ну точно всі сильно готувались, чекали і на підтримку щодо зброї. І це, ви знаєте, процес не швидкий, тому військові молодці.
Які у вас враження від Ізюма, від Балаклії?
Я від Ізюма і Балаклії сказав відверто, там також журналісти запитували. Звикати до таких речей не можна, але ми всі ті, хто ми є. Ми після, після Бучі здивованими тими кроками, які російські терористи робили, вже не будемо, тому що бачимо, що те саме.
Мгм.
Знов катування, там зараз слідчі почнуть працювати, знов катування, знов та ж руйнація, знов ті ж самі школи, садочки. У них один той самий слід. Нічого нового я не побачив. На жаль, да, на люди, люди, частина людей щаслива, що наші Збройні сили прийшли прибрати. А частина людей в шоці в цілому. Вони, в принципі, не розуміють, що відбувається, тому що дійсно півроку, бачите, світла немає, води немає, електрики немає. Півроку вони були в окупації, боялись вийти. Вони боються, в принципі, якихось змін. В принципі.
Мгм.
Тому складна ситуація, але ми точно розуміємо, що буде позитив, все поборемо. І найголовніше, військові зробили. Операція ця, це перша частина таких великих кроків, перша операція ця на Харківському напрямку.
Мгм.
Вона була закінчена успішно під головуванням командувача Сирського. Ну, тільки позитив. На жаль, втрата є особового складу, втрата техніки, хоча при цьому повинен сказати, що і техніку вони і набрали.
Мгм. Повернули.
Да, повернули. Ну, нам треба відновити те саме, що тут. Зараз доповідає голова області і мер. Ну, потрішки щось робиться для людей. Складно.
Мгм.
В цілому непросто.